Круто зварений – це круто створений мальопис від видавництва Dark Horse та сценариста Frank Miller і художника Geof Darrow. За локалізацію взялось українське видавництво Malopus, а читати зможе його лише людина, якій виповнилось вісімнадцять років. Привіт! З вами Маріам або Мар'яна Янкевич. І нумо розбиратись. Ви читали «Проповідника»? Чи в землю, чи може місто гріхів припало вам до душі? А це, бляха, в рази, в рази кривавіша, безумна, божевільна історія на один вечір зі смачнющими зображеннями та кібермайбутнім, яким воно може бути в найстрашнішому вашому сні. Тут прекрасно все, від історії до мальовидла, від панелей до просто якості українського видання. Почнімо з того, що Geof Darrow, художник мальопису, був великим прихильником Jean Giraud, який славиться роботою над фільмом «Чужий», «Трон» та багатьма іншими фільмами. Робота Жиро неабияк надихнула Дерроу заглибитись у всесвіт коміксів. Можна навіть прослідкувати вплив на творчість художника. Зокрема, це відображається у насиченості малюнку та продуманості маленьких деталей. Дерроу, познайомившись із Френком Міллером, не без благословіння Жиро, створює щось абсолютно божевільне. Круто звареного, який за планом мав бути як невеличка завершена історія. Проте, враховуючи, що Дерроу раніше ніколи не працював зі сценаристом, розмалювався не на жарт, наплодивши значно більше малюнків, ніж це планувалось заздалегідь. Тож Міллеру частково довелося доповнювати чи змінювати оригінальну історію. До слова, Міллер на той час уже прославився як творець Шибайголови та Бетмена. Згодом він стане відомим як автор та художник «Міста гріхів», яке адаптувало також наше видавництво Malopus. Тут Міллер дозволив, по суті, Дерроу показати все, на що той здатен, і мені здається, що Дерроу не підкачав. Круто зварений виходив з вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це була міні-серія з трьох випусків, події якої відбуваються у світі Робокопа. Згадати все, Екс-Махіна та то, що біжить по лезу разом взятих, та оформлено у відеогру Кіберпанк разом з його глюками. І про глюки я не даремно згадала, тому що наш головний герой насправді справжній робот, якого запрограмували на хороше вигадане життя в ролі податкового інспектора, при цьому використовуючи його як бойове м'ясо. І що цікаво, він нічого про це не підозрює. Ну, ви пригадуєте ж, так?
Вибач, Квейт, все твоє життя ілюзія.
Якщо я не я, то хто ж я?
Саме так, мабуть, виглядала тотальна анархія без правил, обмежень та, як не дивно, расових та будь-яких дискримінацій. Тому що у цьому світі може існувати будь-хто, головне не попасти під раптову чергу автомата. І, напевно, саме так виглядає в очах політиків узаконення проституції. Тут втілення практично всіх страхів порядних християн та передбачувана захопленість різною рекламною продукцією. А ось так виглядає сарказм, якби він втілився у малюнку, тому що ці пістолетики на шоломі з брелками Брендові нюки, міні-бомбочки на пальцях. Мабуть, так московити уявляли наших кіборгів. Та чого уявляли? Уявляють, напевно. <laughs>
Попрацюємо.
Кожну панель просто хочеться облизати очима і частково завдячуючи українській локалізації. Ви тільки гляньте на ці чудові панелі. За графічну адаптацію варто подякувати Дмитру Трюфіну за титанічну візуальну роботу, а за переклад Олені Лісевич, яка знайшла чимало крутих синонімічних лайок. Malopus здобув престижну нагороду премії Айзнера у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за кращий сценарій та малюнок. За мальописом було зроблено одноіменну аркадну стрілялку для PlayStation, в якій, ну, ви їздите машинкою і всіх рубаєте пульками. Так. І навіть у Warner Brothers були плани щодо екранізації мальопису, але поки що з дві тисячі першого року ми тільки отримуємо повідомлення про те, що вони глибоко стурбовані. Ну, тобто глибоко хочуть оце от замутити, але далі анонсів, хто там новий режисер, не йде. Я особисто би залюбки глянула на цю рубанину. Мені здається, що історія вийшла крутою саме завдяки творчій свободі, де не було ні цензурування зі сторони видавництва, ні зі сторони партнерів, якби Міллер та Дерроу працювали як наймані працівники. Коли ти працюєш на ідею, твір здобуває оцю родзинку вільності та безмежності фантазії. Ну що ж, на цьому все, мої дорогі котусіки. Побачимось у третій серії мальописного забігу. А з вами була Маріам або Мар'ян Янкевич. До наступного огляду. Па-па!